Натягнули, натягнули. Потанцовуємо.
Хто скаже нам, що свого нічого в нас нема, що ми свою дорогу шукаємо дарма. Мені це чути сором, хіба ми не орли? Я хочу, щоб ви хором мені відповіли, чи є в нас воля, чи є в нас доля, чи є земля в нас і небеса, чи є в нас мова своя чудова, чи є в нас гордість, чи є краса. Є в нас воля, і є в нас доля, є земля в нас і небеса, є в нас мова своя чудова, є в нас гордість і є краса.
Я выйду.
Хтось каже, що наш човен блукає у пітьмі, що в нас немає мови, що ми усі німі. Я хочу.
Ми вас всі вітаємо. Ми вдячні вам, що ви такі молодці. І я хочу надати слово Олександру Васильовичу Ковалю, який є у нас президентом Київської асоціації ветеранів спорту.
Я уточню.
Будь ласка.
Вице-президент Всеукраинской ассоциации ветеранов спорта Украины. Неделю тому назад я вас провожал из этого же аэропорта. И с большим удовлетворением и радостью встречаю вас сегодня, ну, уже заслуженных, уже с медалями, и звон раздается далеко-далеко. Я вас поздравляю с прибытием в Киев и с прекрасными достижениями, которые вы сумели показать в тех трех странах.
Спасибо, спасибо.
Я надеюсь, что у вас все прошло хорошо, нормально. А мы за вас рады и поздравляем на родной земле.
Слава бродит по Европе! Слава Україні! Слава Україні! Слава кожному із вас!
Господин Шимко, организатор акции.
Я якось так, вибачте, не допер, що приїдуть більше, ніж чим насправді ми чекали. Тому ми якось не дуже готові. На наступний раз ми будемо вважати на це і будемо зустрічати по повній програмі. Що я хочу сказати? На сьогоднішній ранок Україна здобула 15 медалей.
10 із них на рахунку ходьби. Це 66, ну, 67%, скажімо так. Ну, я думаю, що у нас всі попереду, найкращі всі наші виступи попереду. Головне, це те, що треба організуватися. І на прикладі ходьби я хочу сказати, ви, мабуть, це знаєте, хто ходьбою займається, що воно так і є. Тому що із тих 10 медалей, які ходьба здобула, то десь 6-7 це ті люди, яких би не було, якби медалі, яких би не було, якби вони не почали займатися ходьбою. Тобто ходьба доступна всім і особливо людям, бачите, як хвилююсь, пенсійного віку. Тому я хочу ще раз привітати вас і ви бачите, прийшли ваші друзі, які зараз вас привітають квітами. Будь ласка. Петро, ось тут, Петро.
А потім
Так. Так, ще поки стоїмо ще.
Петро Гарник, Герой України. Петро Гарник, Герой України.
Люба, Люба, стой.
Шаг вправо, шаг влево. Стоял.
Василя, сюди на мене. Так, і ще послухайте, будь ласка.
З солоними огірками.
Ну, майже всі практично знають, що в Україні. Майже всі знають, що в Україні якась асоціація, щось, от там написано, бачите. Я запрошую всіх до цієї асоціації і хочу, щоб не було, тобто, щоб всі поверталися з медалями. Це у силах кожного тут присутнього. Головне, як сказав, організація. І я буду допомагати організовуватися так, щоб були медалі. Мені дуже приємно, що серед тих людей, які отут написано, ось бачите, Петро Гарник показує квіти. Що ви мені показуєте? Герой України! Дійсно, мені дуже приємно. Чому? Тому що Петро деякий час тому ми створили там осередок, де він живе, він там працює. І десь із червня, конкретно із червня місяця, я знаю, що він використовує те, що я йому рекомендував. І коли ми були у мене вдома, коли вдома були, я йому показав одну там річ, і він дуже зацікавився. Я так подумав, що ще рановато, але його сьогоднішній теперішній успіх, я зрозумів, що людина серйозна, і я йому те, що він побачив, презентую спеціально. Я йому тут підписав, він так захотів. Я знаю, що це допоможе йому ще дужче, ще сильніше. Це перше. Друге, є колір жовтий, червоний, там, зелений. Зелений – це гроші, а Оце золото. Я вважаю, що Петро Іванович ще трохи, то ще на наступний рік він буде весь золото. Тому оцей диск, тут розминка, техніка, там іще щось, іще щось такого кольору, щоб у нього були медалі золота. І день народження у нього був, я думаю, що його привітати.
Там в нього дві золотих.
Браво! Якщо він може щось сказати, то нехай скаже, як він тренувався. Використовував щось чи ні?
Так, використовував,
Помогло?
я практикував по-різному, але я стараюся вчитися в усіх. Але в основному це праця. Праця, кожен день праця. І дійсно треба трошки думати самому і використовувати те, що для тебе краще. От таке. Спасибо всім. Спасибо.
Так, дякую. Хтось із нас?
Можна я ще слово скажу?
Давай. Крупним планом.
Я ще хочу сказати, що ну, для мене, хоч ви всі знаєте, в якому я стані була, що я не спортсменка, і для мене моя бронзова медаль, я її розцінюю як золоту медаль.
Аня, тут.
І тому що ви всі знаєте чому. І я дуже вдячна тренерові, який дуже багато приділяє уваги, вчить, як потрібно ходити. І це, я вважаю, що це його медаль, це його заслуга. Дуже дякую.
На шею Шимко.
Я хочу.
І так вийшло.
На шею Шимко. А как вы думали?
Це його медаль.
Ви знаєте, я оці дні не знаходив собі місця. Це в мене перший раз в житті так, я хвилювався. У мене зараз тіпи, мене долоні мокрі, хвилююся, розумієте? Чому? Тому що я переживав за всіх. Ну я знаю, що це тільки початок, і найкраще у нас все спереду чи попереду, в майбутньому. Так, і так вийшло, що сьогодні у мене був прямий ефір, покликали. Не знаю чому, я щось там розказав. Розказував про героїв наших, що герой у нас Тетяна Васильівна Кривохижа, яка здобула 3 золотих медалі. Тут десь написано, що вона золота, золоті ноги. Де вона? Чого ви там стоїте? Стійте тут. Бачите, так і не... От сюди, от сюди. Золоті ноги. Це дійсно так. Ми ще з вами розберемося, ви ще будете на весь світ золоті ноги, брильянти мати. От, і це я сказав по радіо сьогодні. І так вийшло, що сьогодні вийшов номер фактів газети. Ви знаєте, є така газета. І ну, ви можете купити, там, подивитись. Тут на 6-7 сторінці, тут от про Олену Федорівну Чуб, оця сторінка. От, ну і за сьогоднішнє називається розділ чи як? Розділ здоров'я. Будете читати. От, я вам бажаю всім здоров'я для того, щоб здобувати медалі не лише в ходьбі, а різні життєйські медалі. У кого медаль – це здоров'я, у кого там пенсія, зарплата, стипендія і так далі. Щоб у вас все було так, як вам хочеться.
Може, хтось з наших, хто ще скаже, скажи, хто. Так, Лідія Івановна.
Любочка, Тонечка, Толічка, Васічка і всі-всі. Ми дуже за вас переживали. Я це хотіла перед Шимка сказати, ну він же ж не може, він же все розказав. Як він хвилювався, вони проводилися у нас це змагання, ну, навчання, да, це тренування.
Тренування. Тренування. Теж ходив.
Він да, я подивилась на нього.
Заїкався.
Бідний, ну видно було, що він дуже переживає, він не такий, він про все говорив, але не міг зібратися, він дуже переживав. Ми були разом з вами, ми вас підтримували, ми вам дуже вдячні, що ви нас так порадували, ми будемо на вас рівнятися.
А ми вам дуже вдячні, що ви нас підтримували, тому ми і стільки медалей.
Успіхів! Да, дякую.
У мене ще... Давайте я слово.
Ви для нас приклад для майбутнього, як держатись, як добувати, як працювати і як здобувати.
Можна. Дякую. Я хочу сказати, вам все віддадуть. Я хочу, це експромт несподівано може бути, але я хочу попросити присутнього тут Юрія Миколайовича Андрющенка. Будь ласка, скажіть пару слів в якості головний тренер України з витривалості, майстер спорту міжнародного класу, єдина людина в історії України, яка була тричі переможець спартакіади України на 50 кілометрів.
Ну ты что ведь не это? Четыре, не ошибаюсь.
Чотири. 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 Це видатна людина, послухайте, будь ласка.
Так, в этом году исполнилось, как я начал, так сказать, свое здоровье, там, мозги вкладывать в эту спортивную ходьбу. 50 лет исполнилось в этом году. Но я вам всем пожелаю, чтобы еще столько также прославляли нашу Украину на международных соревнованиях, на международной арене. Всем вам здоровья и удачи!
Спасибо.
Спасибо. Спасибо. Так, від чемпіонів і учасників хтось може, хоче сказати щось? Тань, скажи, Тань, скажи. Нічого не устали.
Можна стоять там.
Ні, да,
Я благодарна вам за таку зустріч, за такий прийом. І хочу заспівати вам трошки куплет із пісні, яку я сама сочинила про спортивну ходьбу.
о,
Один куплет — це припів.
хорошо. На жаль, нормально.
Спортивна є ходьба, постійна боротьба, постійна боротьба з самим собою. Себе ти переміг, а значить, все ти зміг. У спорті, у житті і на духовній ниві. Себе ти переміг, а значить, все ти зміг.
Все, на цьому урочиста частина закінчилася. Будь ласка, отримайте свої. Тоня, хай затопче отут швейцарку. Швейцарка, ми її затопчемо.
Дякую.
А це віддайте комусь. Віддайте комусь. Тані віддайте. Тані віддайте. А, Тані.
Одним словом, ви молодці.
Я вибачаюся, а у нас вийшло фото спільне чи ні? Загальне? А давайте на фотографію, підійдіть сюди всі, на фотографію. На фото, будь ласка, сюди.
Украина, край привольный, это песня о тебе. Украина, ты достойна ясных дней в своей судьбе.
Так, будь ласка, сюди.
Украина, край любимый, ты красива и горда. Украина, самостийна, будь счастливою всегда. Вышивали рушники на дороженьку, говорили, береги тебя, Боженька. Наши матери нам счастье пророчили, и цвела сирень у обочины.
Так, і ви теж, йдіть сюди, вставайте. Стали всі. За ними стали, за ними.
На свете нашим внукам и правнукам, а потом их детям праздники праздновать, созывать
Туди, туди, туди. Фотографируешь?
Я не умею, на.
гостей, собирать
А?
Я не умею фотографировать.
друзей, чтобы пелось веселее.
Ходи!
Украина, край привольный, золотая ширь полей. Тихим звоном колокольным ты звучишь в душе моей. Украина, край любимый, пусть горит твоя звезда.
Стипендия, зарплата, пенсия, секс.
Украина, самостийна, будь навеки молода. Вышивали рушники на дороженьку, говорили, береги тебя, Боженька. Наши матери нам счастье пророчили, и цвела сирень у обочины. Жить на свете нашим внукам и правнукам, а потом их детям праздники праздновать, созывать гостей, собирать друзей, чтобы пелось веселее. Украина, край привольный, это
Ну а зараз про ходьбу Ярцев.
Как прекрасно, что на свете есть ходьба. Эту встречу подарила нам судьба. В мир здоровья отправляются друзья. Славная ассоциация. Ходьбой спортивной увлечены. В нее мы просто все влюблены.
Привет. Тенька, я так соскучилась за тобой.
Наверняка ассоциация ходьбы Шимка.
Отдохнувшая така.
Коль хотите быть здоровыми всегда, в том.